Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Починаю відео з кампсі. Саме мене запитували в минулому відео назву. Гарна рослина, але трохи агресивна, дуже пускає поросль. І в нас там через декілька будинків теж він ріс, так поплівся на будинок. Навіть казали, що фасад почав тріщати, то його вирубали зовсім. Але в нас від будинку він десь метрів майже 5, поки ще наче шкоди не робить. Але лізе, то там, то там вилазить. І тут на газонові вилазить також. Ну, я його висмикую постійно, не даю йому рости. Вчора ввечері повигрібала знову листя, тут все, бо дуже-дуже обсипається. Чомусь хворіє ця черешня дуже. Ой, вирвала кущовку, пішла, поки не було жарко, ні одної хмариночки в небі вже. Зранку були декілька хмарочок, а зараз вже пече страшне. От, і хочу ще піти, бо коли то в п'ятницю чи в суботу, вже й не пам'ятаю. Був трішечки дощ таке, ну, поморосів трішки, землю намочив. І скільки був дощ, скільки був дуже сильний. Така буря була, така пилюка, страшне, що робилося, то повідривало канати на сітці. Зараз буду натягувати. Прибрала цибульку, може все, поливай, не поливай, все печеться, полуниця сохне. Такий був страшний вітер, що просто їх попереривав. Я думала, він їх постягував чи арматури ці повитягував. Він просто їх попереривав, канатики ці. Фу, пекло. Картошка майже вже висохла. Все сохне, печеться.
Ну, то таке. Так що зараз візьму швиденько, бо вже сонечко сюди дійшло, пече. Поприв'язую, щоб вітер не мотиляв цю сітку. Все, понатягувала, поприв'язувала. А, ці також треба буде. Вони не перервалися, але треба натягнути зараз їх. Тут гарненько все натягнула, бо тут всі три порвалися. Навіть де-не-де почали з'являтися огірочки. Що я скажу, що пару днів не пекло. А тут трішки поляпав дощик, я їх поливала трішки ще. Ну і поливаю. І он де-не-де, хоч якісь стали появлятися. А як дуже пекло, то де-не-де тільки були огірочки, то такі як лимончики малесенькі. Що помічничок? Ходить, перекидається. Хвостик, мамин. Хвостик. Хвостик. Жарко вже. Ой, в холодочку добре. Вітерець продуває. Фух. Кабачки хоч трішечки є. Так от для себе, щоб закрити, немає. Треба буде купити огірочків закрити, бо це так, огірки тільки є також для себе. Навіть не знаю. Казали, що були по 35, тепер по 45. Напишіть, у кого які ціни зараз на огірки, на помідори, цікаво. Ой, ти б поставила ще хлібопічку тісто. Хочу пиріжків з яблучками наліпити. Все, наліпила пиріжків з яблучками. Зараз помастю ще яєчко з молоком. У мене тут жовточок і молочко. Що є домашні яєчка. Гляньте, які гарні. Будуть жовтенькі пиріжки. Мама корме кури кукурудзою. От, тому такі яйця жовті. Бо коли пшеничкою кормиш, не такі жовті, а от коли кукурудза, то жовтенькі, гарні тоді. Жовтки такі люблю. Щось тоді якесь тісто замісити на домашніх яйцях. Получається таке гарне, жовтеньке. Та все, якщо на домашніх яйцях і смачне, і гарне, жовтеньке. Вони вже трішечки піднялися. Зараз поставлю духовочку, хай запікаються. Ось так.
На вулиці вже шквари страшне. Таке дощ, що був, що не був, вже все сухо. Та воно все таке помило листячко і розсуплюється, і пилюку прибило, і все. Доща в нас не було, то тільки вітер скажений. Все, духовочку тепер на хвилин 20 при температурі 180 градусів. І буде смакота до чаю. Тягує небо, і так прохолодно стало, навіть чутно, начебто десь гуркоче вже. Дивилась по погоді, навіть і не думала, на обід сьогодні показує грозу. Ну, побачимо, ну прохолодно. Вітер південний, але прохолодний. Гримить, гримить таки, да? Я хочу зараз бігом картоплю піти накопати. До речі, покажу вам стільчика пофарбували з цього. Він був у нас просто сірою фарбою пофарбований, і морілка така, навіть ще трішечки видно, така жовтувата. Треба буде ще раз її пофарбувати, щоб була трішки темніша, буде такий самий колір, от як мийка і як мангал. Ну, мангал вже треба буде обновити трішечки. Так що зараз швиденько йду накопаю. Сьогодні зварю картоплю. Бо чи буде той дощ, чи не буде. Ой! Виходила перед цим, ну, можливо, півгодини назад. То так пекло. Ох, гримить, гримить. Так що йти швиденько, треба копати картоплю. Покажу вам, яка у нас картопля. Ну, це ще нічого. Я скажу, що я другий раз її полила, то вона трішечки виросла. Трішки більша стала. Ну, все одно мала під кущом є багатенько, але дуже багато от такої малесенької, прям багато. Якби були дощики, чи якби я більше її поливала, то краще була б. Ну і все одно вона така м'яковата. Від тої спеки така багато м'якої. Затягує вже, гляньте, яке синє небо. Ой, так паре, паре. Вже з усіх сторін он затягує, затягує, скрізь і гуркоче добряче. Там сонечко он світе, а звідсіля он яке синє тягне. Дзвонили з Одесички, що казали, там такий дощ злив. Це все йде до нас. Вітром дує. Аби тільки граду не було, а дощик хай йде. Так, ну що тут мої пиріжечки спеклись, гляньте, такі м'якенькі. Ой.
Ось така от смакота для до чаю. Рецепт у мене є на каналі. Ну, можу під відео написати інгредієнти для тіста. А начинку можна любу. Тісто класне, завжди використовую його. Це рецепт від хлібопічки для піци. Але я його використовую і для пиріжків часто, так, щоб швиденько. Нам для двох вистачає якраз. І головне, що дуже-дуже смачно. Вон ще що знайшла на городі. Декілька огірочків. Ну, м'які, дуже м'які, то я їх у водичку замочила. Навіть помідори ціленькі з'явилися, так. Не припечені, але дуже-дуже мілкі. О, трішки припечено, ну то нічого. І кабачок такий гарненький виріс. Дивлюсь, багатенько є маленьких і цвітуть. Ну, я ж кажу, хоч добре, що кабачки є. Ну, дай Бог, щоб хоч помідори були поїсти. Бо в минулому році толком і поїсти не було помідорів. А на вулиці таке блискає страшне, таке щось суне жах. Приготувала вже вечерю, картопелька молода з кропом, з часничком. І кабачки підсмажила. Ну, можна сказати, що все з свого городу. Тільки масло <laughs> з магазину. А так, ну і майонез. Майонез домашній ми робили самі. От. А так, кабачок, помідорка вже своя, картопелька також. Що буде у нас на вечерю ось така от смакота. Зараз, якщо ще Сережа схоче, зварю пару сардельок, та й будемо сідати вечеряти. Всім, хто їсть, смачного.
Ну що, йду знову поливати город, бо дощу у нас не було в Одесі і недалеко від нас по селах такий дощ гарний злив, а у нас геть і не покапало. Так гриміло, блискало страшне, прям такі блискавки страшні були до землі, а у нас не було дощику зовсім, так що іду знову поливати все. Ой, так очікували дощику, надіялися, що буде дощик, ну, вже як є. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.